Парк розваг під час повномасштабних дій. А за який рахунок от все це свято життя?
Ну, по-перше, для когось війна почалася з повномасштабного вторгнення, для когось з 2014 року. Тобто ми воюємо вже діти, які тут відпочивали до 2014 року, вони приймають бойову участь в підрозділах. У дітей повинно бути дитинство, діти повинні відпочивати.
Як фінансується ваш комунальний заклад?
Ну, у нас єдина стаття доходів – це співпраця з підприємцями. Тобто ми залучаємо підприємців на атракціони. Одна із самих у нас ключових таких позицій при співпраці з підприємцями, щоб вони розраховували працювати 12 місяців на рік.
Тобто замінювали самі, робили, це так як з ролердромом, так, який взимку є катком.
Обов'язково. Так. Так.
Чи враховуються, наприклад, якісь інтереси малозабезпечених верств населення? Якимось чином відбувається ця співпраця з підприємцями?
Обов'язково. Ну, по-перше, вони зобов'язані надавати послуги і пільги відповідно до чинного законодавства. Ми ведемо навіть статистику, і за півріччя, так і по пільговим відвідувало більше 3000 дітей.
По пільговим оцим?
Тут і діти і ветеранів, тут і діти полонених, тут і діти ВПО, тут і сироти. Самі звертаємося, надаємо їм інформацію, що ми можемо надати їм такі пільги. І до нас звертаються як колективно, так і індивідуально.
Чи співпрацюєте ви, наприклад, з волонтерськими організаціями або з громадськими організаціями для того, щоб вони могли тут якісь свої активності проводити?
Ні, ну обов'язково. Парк активного відпочинку відкритого типу відноситься до місця загального громадського простору. Навіть ми не вправі забороняти, щоб тут проводили якісь заходи, звичайно, з урахуванням кількості людей, щоб це не було масові заходи. Але постійно у нас є наповнення, до нас і звертаються, і самостійно приходять і волонтери ярмарки, і проводять акції плетіння сіток, і курси надання першої медичної допомоги. Тобто ми максимально співпрацюємо, залучаємо, запрошуємо і нікому не відмовляємо. Зараз у нас, от бачите, є
Бібліотеки?
бібліотеки інформаційні. Ми і відкрили в цьому році інформаційний куточок по Олімпіаді по висвітленню спортивних видів спорту.
Є декілька питань, які дуже цікавлять взагалі мешканців. Перше – це питання вбиральні в парку. Так, вона довго щось робиться, тому що всі знають, що вона мала би уже бути, а чому ще досі не відкрита?
Це болюче питання, але це питання сьогодення. Ми над вбиральнею почали працювати ще 3 роки тому. Спочатку ж виготовлюється проектна документація, потім вже сам замовляється проект. Це вбиральня буде автоматизована, це вбиральня буде передбачати кімнату матері і дитини, а також верства маломобільних. Чекаємо черги, щоб було навколо неї було облаштування. Тобто ми намагаємося контролювати будь-які процеси облаштування, щоб це було не занижувалася якість, і тому нам краще почекати, але зробити якісно.
Вже якісно. Так, ну добре, а друге питання. Дуже багато говорили про те, що скоро почне працювати наше колесо огляду. Ну, ще, як я бачу, не працює, хоча вже пофарбоване.
Не тільки пофарбоване. Ми почали його реставрацію з вивчення спочатку документів, поновили паспорт на атракціон, провели дослідження фахові спеціалісти, які саме мають ліцензію на реставрацію таких видів атракціонів, тому що колесо воно відноситься до більш екстремальних видів атракціонів, але сімейного типу. Ми вже усунули всі недоліки. Зараз чекаємо виготовлення всіх сучасних кабінок на нього. На нього ще буде додано ілюмінація. Ми плануємо, щоб колесо працювало знов-таки 12 місяців на рік. Колесо виготовлено ще в Радянському Союзі. Певні недоліки, воно вже було само виробництво. Тому воно часто в минулому ламалося, виходили з ладу направляючі мотори. Зараз ми ці всі недоліки інженери вивчили, усунули за рахунок того, що буде потім проведення вже експертиза вводу його в експлуатацію.
Усунули. Це перед, ще буде ще одна експертиза.
Обов'язково проведе додаткові його тести і дасть нам сертифікат вводу його в експлуатацію.
То коли?
Враховуючи сьогодення, у нас графіки постійно змінюються. Ми відстаємо від графіку введення його в експлуатацію вже на 5 місяців. Але враховуючи те, що зараз ми плануємо його запустити вже принаймні в вересні.
За який рахунок відбувалася взагалі реконструкція цього колеса?
До повномасштабного вторгнення ремонт колеса складав орієнтовно близько 3 мільйонів гривень. Для нас це майже нереальні кошти, щоб виділити разово на якийсь атракціон. Комунальне підприємство мало заборгованості, і ми розуміли, що треба шукати інший шлях. Не віддали його повністю якби в оренду на користування підприємцю, а після його реконструкції у нас сумісна діяльність. Тобто, навіть після того, як воно зафункціонує, частину прибутку комунальне підприємство буде отримувати.
Воно буде до вас.
Так.
Ми багато говоримо про те, що парк має бути для всіх, але якщо люди з обмеженими можливостями, люди з інвалідністю, тут ще можливо пересуватися, то тут уже значно важче. Чи взагалі буде якимось чином це ремонтуватися? І якщо буде, то за який рахунок?
Уже проєктуючи розбудову парку, який він має бути в майбутньому, ми враховуємо інтереси всіх маломобільних і також всіх інтереси різної вікової категорії, тому що парк – це така територія, де комфортно повинно бути як малечі, так і підліткам, і дорослим.
В майбутньому?
І вже готова у нас проєктна документація на реконструкцію цієї частини.
Оцієї частини, так?
Може, кажуть, там не на часі, там немає функціонування, але ми намагаємося постійно наперед виготовлювати проєктну документацію, що коли буде можливість, так, ми вже до цього готові.
Як тільки з'являться гроші, відразу робити.
Так, ми готові. Тут буде передбачати і загальну міську сцену. Тут буде додатково висаджені дерева, озеленення на цьому майданчику, сухий фонтан для діток, щоб можна було їм там в спеку бігати, як в інших містах. У нас дуже велика команда у нас, яка урбаністів, архітекторів, це просто...
Співпраця, тобто між усіма.
Так. І враховуючи вже досвід інших міст і Європи, де вони пройшли такі вже реноваційні проекти, ми це враховуємо і сподіваємося, що в кінцевому результаті воно буде мати дуже привабливий вигляд.